Так, Роман Михайлович, у мене питання по, по контрабанді лісу. Ми прийняли рішення, парламент ухвалив рішення про те, що е, у нас є заборона на вивезення кругляку. І по великому рахунку ця сьогодні норма діє, але те, що я бачив оприлюднену інформацію е, активістів, мене просто дико вразило. Відбірний кругляк, е, вагони, платформи і на експорт за межі території України. Причому при тому, що це все було оформлено як дрова, а насправді це якби, ну, достатньо якісний матеріал, який не міг взагалі бути вивезений за територію України. Тому те, що я говорив, наведення на, на митниці порядку – це питання один із самих важливих пріоритетів. Тому що сьогодні дуже багато речей, які нам потрібно фінансувати, і кошти повз державний бюджет йти просто не можуть. А моє доручення наступне. Я би хотів, щоб кожен, хто має причетність до того, хто відправляв, хто е, робив оформлення, хто підписував, вони всі мають бути покарані, і їхні матеріали мають бути передані до Національного антикорупційного бюро. Чиста корупція, махрові корупціонери, яким просто не місце в самій системі. Я би хотів зрозуміти, як там займалася Укрзалізниця, як екологи там реагували, лісники. Це все взаємопов'язано. Тому я доручаю вам швидко провести розслідування і всіх відповідальних привести до того, щоб вони понесли відповідальність. І вони мають бути звільнені негайно.
Шановний Володимир Борисович, службове розслідування вже було призначено ще минулого тижня. Це дійсно такий вопіющий факт. Ми почали в дійсності багато дій ще з листопада минулого року, з того часу, як вступила в дію норма закону, який був прийнятий ще в весною минулого року, до заборони експорту необроблених, необробленої деревини. Що відбувається зараз? Ми вже бачили ризики, ми бачили збільшення і по конкретним суб'єктам, і по конкретним зонам всередині України. І зараз ми продовжуємо всі ті кроки, необхідні для того, щоб не було маніпулювання, щоб не було таких же товарів прикриття, як, наприклад, дрова. Да? Перші, я вам розкажу так коротко, перші випадки були, коли дрова були довжиною два чи три метри, і це, як ви кажете, був відбірний кругляк. Ми поставили конкретні е, розміри дров і їх характеристики, які можуть підпадати під дрова, да, щоб це було зрозуміло, розколотий, розколоті колоди і так далі, і так далі. Зараз відбуваються всі наступні е, дії для ще більшого контролю, але е, абсолютно проведемо, е, проведемо всі І слідчі дії, в тому числі після службового розслідування. Я також погоджуюсь, що матеріали тут просто по зловживанням такого роду треба направляти до антикорупційного бюро.
Сто процентів. Але я думаю, що без керівництва митниці такі речі не можуть робитися. Це не Волга, це серйозні вагони і платформи, які були завантажені цим кругляком. Тобто я вважаю, що це там вони налагодили собі системний бізнес по контрабанді і це роблять. Тому я вважаю, що мають бути самі жорсткі кадрові рішення прийняті по тим таможням.
Володимир Борисович, я сподіваюся, що вже цього тижня ми зможемо закінчити службове, службове розслідування і прийняти категоричні рішення і мери.
З, за вашими, за вашими матеріалами і, і рішеннями, які будуть, я обов'язково проінформую громадськість, щоб вони розуміли, як це питання було врегульовано. Дякую.
Дякую.